Ciao a tutti! Вітаю усіх, хто разом зі мною вивчає італійську мову за посібником Ассіміль. І сьогодні ми продовжуємо серію узагальнюючих уроків за темою Congiuntivo. Минулого разу ми говорили про те, як утворюється congiuntivo presente. І пам'ятаєте, що для того, щоб утворити congiuntivo presente, нам необхідно знати закінчення в імперативу в наказовому способі при звертанні до однієї людини ввічливо на «ви». Тож починайте вивчати congiuntivo presente іще з імперативо наказового способу. І також можете подивитися відео за посиланням у правому верхньому куті, щоб згадати, як утворюється congiuntivo presente. Щоб знати, коли вживається congiuntivo presente, необхідно розібратися з такими поняттями, як головне та підрядне речення. Головне речення, ми умовно поставимо його у квадратні дужки, це те речення, від якого ми ставимо питання. А підрядне речення, ми його поставимо в звичайні дужки. Це те речення, до якого ми ставимо питання. І ці дві частини поєднуються сполучником або сполучним словом. Це слово, яке зв'язує частини, наприклад, що, який, коли, де, бо, щоб, мов і так далі. Найпоширеніший варіант складного речення – це коли підрядне стоїть після головного. Запам'ятайте таку схему. Головна частина речення відокремлюється комою. Далі буде сполучник або сполучне слово, яке зв'язує обидві частини. І далі буде підрядна частина речення, яка відповідає на питання головної частини. Наприклад, я знав, що він прийде. Головна тут частина «я знав». От ми її поставили у квадратні дужки. Що я знав? Це сполучник «що», який пов'язує головну з підрядною частиною. І далі йде відповідь на це питання, що він прийде. Це підрядна з'ясувальна частина. Ми з'ясували, про що я знав. Ми зупинилися на ключових елементах, як визначати головну та підрядну частини речення в українській мові.
Давайте подивимося, як це буде в італійській. Marco dice che domani viene Laura. Марко каже, що? Він каже. Марко каже, це головна частина речення. Що Лаура приїде завтра. Наша відповідь на питання головного речення – це буде підрядне з'ясувальне. Ми з'ясували, що каже Марко, що Лаура приїде завтра. Dubito che Mario venga stasera da noi. Маю сумнів, що Маріо прийде до нас сьогодні ввечері. Головна частина речення «маю сумнів». Про що? Що Маріо прийде до нас сьогодні ввечері. На питання головного речення відповідає підрядна з'ясувальна частина речення. Тобто ми бачимо, що і в італійській мові є складнопідрядні речення, у яких є головна і підрядна частина. Для чого нам це потрібно? Нам треба знати, що congiuntivo вживається саме в підрядній частині речень. І тепер набираємося терпіння і з'ясуємо, коли ж саме нам треба поставити congiuntivo, а коли ні. Продовжимо на тих же прикладах. У першому реченні Марко каже, що Лаура приїде завтра. Тобто це факт, Лаура дійсно приїде завтра. І у двох частинах речення дієслово стоїть у presente indicativo. Dice, viene. І тут не треба ставити congiuntivo. А у другому реченні я маю сумнів, що Маріо прийде до нас сьогодні ввечері. І тому у другій підрядній частині дієслово стоїть у congiuntivo presente і має форму venga. Тож запам'ятайте правило. Congiuntivo вживається в підрядних реченнях, якщо в головному реченні висловлюється побажання, сумнів, припущення або будь-які емоції. Щоб утворити congiuntivo presente, дієслово головного речення має стояти у presente чи у futuro, з іншим часом поки доведеться потерпіти. І тут знайте, що у головному реченні може стояти далеко не будь-яке дієслово, наприклад, як у наших реченнях. Dice che viene, після дієслова dire ми не вживаємо congiuntivo. Дієслово dire може виражати факт, я можу сказати те, що я дійсно знаю, що повинно відбуватися, і тут не треба congiuntivo. Dubito che venga, дієслово dubitare, сумніватися, виражає сумнів, і тому після цього дієслова ми повинні вживати congiuntivo. А далі нам треба вияснити, після яких іще дієслів вживається congiuntivo presente.
І так, congiuntivo використовується в основному в підрядному реченні, коли дієслово головного речення висловлює сумнів, припущення, невпевненість, можливість, побоювання. Це такі дієслова, як sembrare – здаватися, parere – виглядати, pensare – думати, temere – боятися, credere – вірити, dubitare – сумніватися, supporre – припускати. Далі ви бачите приклади речень і в дужках номер уроку, із якого я взяла ці речення. Щоб зекономити час, я їх не буду зачитувати, ви самі можете прочитати. Але зверніть увагу на те, що після «A me sembra che» стоїть форма дієслова у congiuntivo abbia. Mi pare che sia, credo che debba, temo che ci siano. Прочитайте самостійно ці речення, визначте головну і підрядну частину, з'ясуйте, яку ж форму congiuntivo ми тут вживаємо. І ще раз нагадую, що цю форму ви повинні знайти у імперативо, наказовому способі, у формі ввічливого звертання на ви, на lei до однієї персони. Congiuntivo вживається, коли у головному реченні представлені дієслова, що виражають почуття або бажання. Volere – хотіти, desiderare – бажати, preferire – віддавати перевагу, sperare – сподіватися, augurare – вітати або висловлювати побажання. Також із дієсловами очікування, коли ви чекаєте на когось або очікуєте чогось. Aspettare, aspettarsi, attendere – всі ці дієслова перекладаються як чекати, очікувати, сподіватися. Якщо в головному реченні висловлюється прохання або наказ, також вживається congiuntivo із такими дієсловами, як ordinare – наказувати, pregare – молитися, chiedere – просити, permettere – дозволяти, proibire – забороняти. Розглядаємо речення, з'ясовуємо, де тут головне, де підрядне і які форми congiuntivo тут вжиті. Voglio che mi compri. Non dobbiamo aspettare che faccia. Permette che io esca. Congiuntivo вживається, коли у головному реченні дієслова виражають емоції, радість, смуток, гнів тощо.
Essere felice – бути щасливим. Essere contento – бути задоволеним. Essere lieto – радіти. Aver paura – боятися. Temere – боятися. Essere sorpreso – бути здивованим. Essere scontento – бути незадоволеним. Essere spiacente – шкодувати. Essere dolente – сумувати. Також congiuntivo вживається з багатьма сполучниками, увага, не з усіма, та виразами, що виражають гіпотезу, умову, поступку. Affinché – для того, щоб, perché у значенні affinché, тому що у значенні для того, щоб, purché – аби тільки, a patto che – за умови що, a condizione che – за умови, prima che – перш ніж, senza che – без того що, nel caso in cui – у випадку якщо, qualora – коли, якщо, nonostante – хоча, незважаючи, benché – хоча, не дивлячись на те, що, sebbene – незважаючи на, malgrado – всупереч, a meno che – за винятком, tranne che – якщо тільки не. Читаємо речення, з'ясовуємо, де головне, де підрядне речення і як тут вжитий congiuntivo. Sono felice che sia. Te lo dico affinché capisca. Congiuntivo вживається з деякими безособовими дієсловами. Bastare – бути достатнім, вистачати. Occorrere – бути необхідним. Servire – служити, приносити користь. Convenire – допускати що. Importare – мати значення. Також з деякими безособовими виразами, більшість з яких утворюються за допомогою форми дієслова essere у третій особі однини lui lei è плюс прикметник, іменник або прислівник. È necessario – це необхідно. È importante – це важливо. È meglio – це краще. È peggio – це гірше. È buono – це добре. È giusto – це правильно. È sbagliato – це неправильно. È bene – це добре. È male – це погано. È probabile – це ймовірно. È improbabile – це малоймовірно. È possibile – це можливо. È strano – це дивно. È incredibile – це неймовірно. Può darsi – це може бути. Аналізуємо речення, знаходимо головне підрядне і з'ясовуємо, як вжитий congiuntivo. Sono convinto che debbano.
È convinto che io sia. È convinto che non pensi. È possibile che sia. Congiuntivo вживається після деяких словосполучень типу «è ora che» – пора, час настав, «basta che» – досить, достатньо, «bisogna che» – необхідно. Також у непрямій мові за наявності словосполучень типу «mi chiedo se», «mi domando se», які перекладаються як «цікаво» чи і якщо у реченні виражаються сумніви, які формулюються у вигляді питань, теж вживається congiuntivo. Аналізуємо речення, знаходимо головне й підрядне і з'ясовуємо, як утворено congiuntivo. È ora che discutiate. Basta che non faccia. Basta che non ci sia. Bisogna che si chiarisca. Mi domando se sia. Che sia. Сьогодні ми говорили про випадки вживання congiuntivo, і я пропонувала вам, щоб ви самостійно працювали із реченнями у прикладах, щоб свідомо з'ясувати, в яких реченнях ми говоримо не про факт, не про те, що дійсно відбувається, а виражаємо сумніви, бажання, емоції або особисту думку, і після яких слів вживається congiuntivo. Це ви бачили у таблиці цього відео. Наступного разу ми з'ясуємо, коли не вживається congiuntivo, і зупинимося на неоднозначних випадках, коли може бути і congiuntivo, і indicativo, в залежності від того, що ви хочете повідомити. Тож не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Grazie per l'attenzione, a presto!